Прізвисько. Цей Толик такий капосний хлопець, краще йому на очі не потрапляти. Усім хлопцям у нашому дворі він вигадав прізвиська. А вчора підвернувся йому я. Він майже довів мене до сліз. Я йому нічого поганого не робив. Я взагалі намагаюсь триматися подалі від таких хлопців, як Толик. Ми грали у дворі, аж раптом мама покликала мене додому. Вітя. А цей Толик тут як тут. Вітя мурмитя, зелена копитя. Усі почали сміятися з мене та повторювати цю дурницю. Мені було дуже кепсько, але я від обурення не міг нічого слушного вигадати, аби влучно відповісти. Я пішов додому з єдиною думкою – вигадати для Толика якесь незвичайне, глузливе та образливе прізвисько. Пообідавши, я взяв аркуш паперу, олівець, написав Толик і почав думати. Єдине слово, яке римувалося з цим ім'ям, було кролик. Але це було зовсім не образливе прізвисько. Я трішечки напружився, і в мене склалося. Толик, Толик, білий кролик. Якесь дуже ніжне прізвисько вийшло. Тоді я написав на папері «Толька». Я ламав голову майже годину і врешті-решт видав «Толька, Толька, зелена квасолька». Ще ніжніше вийшло. Я сидів над цим аркушем ще годину, і в мене виник іще один вірш «Толька, Толька, бананова долька». Це було зовсім не те, на що я сподівався. Я пішов до Сергія, який робив домашнє завдання, і попросив його. «Допоможи придумати прізвисько для Толика». Але Сергій прогнав мене, кажучи, що він геометрію робить і що не буде гаяти час на якісь дурниці. Я поплентався до своєї кімнати, сів за стіл, але в мене не виходило нічого путнього. По деякому часі прийшов Сергій і каже: «Нічого в голову не лізе, от що можу запропонувати. Толька, Толька, квадратна парасолька». Але це теж було не глузливе та не смішне прізвисько. У мене зовсім не було бажання йти на вулицю, але треба було вигуляти собаку. Я взяв м'яч і вийшов із Кузею у двір. Толик сидів на лавочці. Побачивши мене, він посміхнувся. Моє серце закалатало. Я почав пригадувати всі прізвиська, які вигадали ми з Сергієм. Зараз я йому скажу, я все скажу. Аж раптом я зрозумів, що немає сенсу це робити. У мене чомусь зникло бажання ображати Толика. І я звернувся до нього. «Толику, ходімо пограємо у м'яча». Толик страшенно здивувався. Він очікував усе, що завгодно, тільки не це. Він відповів мені, повільно вимовляючи кожне слово. «Добре, ходімо, Вітя». І знаєте, він ніколи вже не згадував те моє прізвисько.
Біблія каже: тож усе, чого тільки бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть їм ви. Матвія сім дванадцять.